Повертається до етеру Суспільне студії. Продовжує для вас працювати Інна Москвіна, Борис Іванов, Ірина Сколтова перекладає жестовою мовою.
Президент США Дональд Трамп розповів деякі деталі про відправку американських атомних підводних човнів до узбережжя Росії. Про це він говорив під час зустрічі з військовими. Він згадав випадок, коли наприкінці липня заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв погрожував США ядерною зброєю. Що про це сьогодні сказав американський президент? Послухаймо далі.
Нещодавно Росія трохи погрожувала нам, і я надіслав підводний човен, атомний підводний човен, найсмертоноснішу зброю з усіх створених. По-перше, ви не можете її виявити, немає жодного способу. Ми на 25 років випереджаємо Росію і Китай за кількістю підводних човнів. РФ фактично посідає друге місце за кількістю підводних човнів, Китай третє. Але вони, знаєте, вони набирають обертів. Вони також набагато нижче за ядерною зброєю, але через 5 років вони будуть рівні. Вони набирають обертів.
Угу. Цікаво, погрожує чи нагадує просто Дональд Трамп оце про те, наскільки сильна його країна. Зараз будемо з'ясовувати всі питання із Валерієм Чалим, надзвичайним та повноважним послом України в США в 15-19 роках. Пане Валерію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Отже, невеличкий уривок з розмови Дональда Трампа ми почули. А ви розумієте, чому, з чим пов'язана оця згадка про відправку човнів? Це було в серпні цього року, про те, що Трамп відправив підводний човен до берегів Росії. Чому раптом президент про це згадав і далі виклав нам оце, як багато всього у Сполучених Штатів?
Ну, моє враження, що настрої громадян Сполучених Штатах, попри риторику Білого дому і президента Дональда Трампа, дуже таку войовничу, ви знаєте, що останнім часом відбулось кілька подій. Зустріч всіх зібрали генералів, приїхали зі всіх куточків світу.
Угу.
Міністр оборони, глава Пентагону говорив, що тепер до Америки не мають навіть доторкнутися, бо буде серйозна відповідь. Друге, це те, що Дональд Трамп сказав, що ми будемо направляти війська, правда, це в Портленд, чомусь в Орегон, свій штат. А третє, це нова доктрина, яка зараз прийнята фактично вже на рівні виконавчих структур, це національна стратегія оборони. В ній акцент робиться на внутрішніх питаннях і західному півкулі, і це зараз критикується всередині військових. Тобто це відповідь, на мій погляд, не Росії, це відповідь Китаю.
А Росія також розуміє ці меседжі, так? Бо вона зазвичай чуттєво, як на мене, реагує от на подібну риторику, скажімо так.
Я думаю, що така риторика не сподобається, звісно, Путіну і Росії, але це тільки риторика. За цими діями за цією риторикою має бути дії. Тобто, стосовно човнів, вони мають свої райони чергування, і в разі, якщо вони будуть покидати ці райони, це буде дійсно загрозлива ситуація. Наскільки я знаю, жодних змін з точки зору районів чергування не відбулося. Тобто, демонстраційно авіаносець Форд направлений в Норвегію був, і підводні човни там, за заявами президента США, мають там бути близько до російського узбережжя, але правда в тому, що вони і так там близько, вони там завжди на чергуванні. Тобто нічого фактично в цьому плані не змінилося. Що б могло би бути, це було б дуже серйозно. Я думаю, що це може бути в контексті розмов про договір про скорочення наступальних озброєнь. Справа в тому, що це єдиний договір, який залишився ще, який ще якось регулює не просто скорочення, а взагалі ядерне озброєння. Тобто ці 5,5 тисяч боєголовок, які в Штатах є, в Росії приблизно стільки ж, 1718 на бойовому чергуванні. І 5 лютого наступного року він закінчується, так званий СНО-3. І Росія дуже побоюється, що Дональд Трамп просто погодиться з тим, що він закінчується. Тобто для Росії це буде рівнозначно приблизно історії Радянського Союзу, коли Радянський Союз не витримав цієї гонки озброєнь і звалився, тому що економічно не потягнув цю суперечку чи протидію ну, ми знаємо, це бачили наприкінці 80-х років. Але принаймні, ну, Дональд Трамп розігрує цю карту знову. Він, коли був 45-м президентом, він дуже чітко сказав: я вийду з СНО-3, і ми зробимо Мінітмен ракет стільки, що ніхто за нами не зможе догнати. Це правда. Якщо це зараз буде реальною політикою США, то Росія, я вас запевняю, ви почуєте через кілька тижнів просто прохання на колінах: давайте продовжимо СНО-3, давайте продовжимо. Тому що для Росії це рівнозначно, ну, ця продовження гонки озброєнь в стратегічному ядерному секторі, це провал, тому що економіка не потягне зараз Росії цю гонку. Мінітмен 3, наскільки я знаю із публічних повідомлень, дано доручення безпосередньо Пентагоном в кампанії наростити максимально кількість ракет в 2-3 рази. Тобто це замміністра Файнберг, це замміністра Пентагоні. Там назви зараз різні, але я вам скажу, можна ще використовувати. Для вас скажу, що там Міністерство війни вони назвали,
Так,
Так.
використовуйте Пентагон.
переназвали.
Да, ви використовуйте Пентагон, вони не будуть на вас ображатися тоді. Значить, Пентагон, заступник міністра Файнберг, призначений зараз для мультиплікації збільшення ракетних озброєнь. І він це робить безпосередньо, телефонуючи навіть в компанії з виробництва ракет, для того, щоб вони це робили. І Міністерство енергетики отримало в бюджеті новому додаткові суми для виробництва ракет Minuteman 3. Тобто, ну, там складно все, це йде з різних компонентів, з Міністерства енергетики бюджету, з NDAA, але факт абсолютно точний. Трамп поставив завдання збільшити виробництво ракет.
Угу. Що ж, подивимось, тепер будемо чекати, якою буде відповідь Росії. Пане Валерію, вчора пролунала заява міністра закордонних справ України, яка привернула увагу нашої редакції. Хотілося б почути ваш коментар. Україна розраховує закінчити війну до кінця цього року. Про це заявив глава МЗС України Андрій Сибіга під час Варшавського безпекового форуму. Напередодні послухаємо пряму мову.
We want to end this war this year.
Ми хочемо покласти край цій війні цього року, і після зустрічі в Нью-Йорку Володимира Зеленського та Дональда Трампа ми справді набрали обертів.
After the meeting in New York between President Zelensky and President Trump, we are really in momentum.
Я б був дуже обережним, тож ми отримали додаткову дипломатичну динаміку для наших мирних зусиль у правильному вимірі чи напрямку, що важливо.
I would be very cautious. So we got additional diplomatic dynamic for peace efforts.
Пане Валерію, чи побачили ви якісь зміни, якусь таку дійсно позитивну динаміку, яка б свідчила про те, що дійсно, ну, якщо не до кінця року, то найближчим часом війна може завершитись?
Ну, ви знаєте, без коментарів стосовно заяви міністра, я просто також дипломат, і у нас є своя корпоративна солідарність.
Угу.
Справа в тому, що такі заяви робили дуже багато людей, особливо кілька місяців назад, кілька тижнів навіть назад. І, звісно, бажання у нас в цьому плані є. Якщо просто скажу свою суб'єктивну думку, це нереально. Ну, це все, весь мій коментар. Якщо хочете, щоб я пояснив, то фактори для того, щоб закінчити, ну, тобто, що значить закінчити? Вийти із широкомасштабної війни, да? Тобто війни, яка зараз стала європейською. Вона вже навіть не російсько-українська, вона європейська. Для того, щоб з неї вийти, треба спільне рішення Вашингтону, Пекіну, Москви, Брюсселя, Києва. Тобто, от вже така війна. І без цього рішення закінчити її до кінця року важко. Що я бачу, на превеликий жаль, і спілкуючись з багатьма людьми, які в Європі знаходяться, тобто навпаки, настрої такі, що можливість закінчити війну в цьому році втрачена.
Я можу пояснити, чому вона втрачена, але, на превеликий жаль, це вікно можливостей, воно закривається. Тобто ми думали, що тиск буде настільки великий на Росію стосовно її економічних можливостей, стосовно військових можливостей після воєнної кампанії літа, ну, осені цього року можна буде натиснути, щоб примусити їх до миру. Цього не відбувається, тому що немає цього примусу. Навіть якщо ці пакети озброєння зараз американці готують нарешті, 1,5 місяці вони тримали озброєння, яке закупили європейці для нас на 800 мільйонів. 1,5 місяці. Це озброєння, оптимістично вам скажу, воно пішло вже. Уже пішло. Далі зараз готується ще одне рішення для того, щоб підтримати далі оборону. Тобто мова йде зараз про підготовку до оборони на зимовий період, це складний період. Я тут більше покладаюсь на те, що Володимир Зеленський каже, президент. Він каже, що Росія готує атаки, щоб досягти блекауту для України. І в цьому плані це більш реалістична картина, ніж те, що сказав міністр. Я не знаю, для чого він це сказав, чесно кажучи. Раніше про це говорили кілька місяців назад наші офіційні особи. Ну, я би сказав так, характеризував його виступ як заклик до підсилення допомоги Україні. Тобто, умовно кажучи, якщо би зараз, от прямо в наступні тижні, ми отримали томагавк, ми отримали би оцю мультиплікацію свого виробництва, ці от сотні ракет «Фламінго», якби ми отримали серйозний пакет по Росатому, блокуючий можливості саме цієї організації, дуже серйозна річ, тому що вони не тільки хочуть зараз вкрасти нашу атомну станцію, буквально це відбувається на наших очах, вони є відповідальними, Кирієнко є відповідальним за українську взагалі напрям зараз, після того, як Козак взагалі вийшов з гри. Тобто Кирієнко грає велику роль, це глава Росатома. Тобто він, ну, скажімо так, куратор, да? Людина, яка курує. Тому я навпаки бачу, що вони поставили завдання до кінця року захопити стільки, скільки можливо. Тобто завдання таке, як можна в умовах, коли Росія каже, чи хоче захопити стільки, скільки можливо, а наші партнери не встигають мультиплікувати цю допомогу, вона зараз вирішена. Да? Щось відбулося дійсно. От зараз вони поміняли дещо позицію і підсилять оборону. Це хороший знак. Але поганий знак в тому, на мій погляд, можу помилятись, але те вікно можливостей, яке відкривалось наприкінці цього року, воно вже не буде використано. Тому нам треба розуміти, що треба протримати ще. І, ну, далі я не хочу нічого прогнозувати, тому що Росія слабша, в Росії менше і менше можливостей, вона виснажується. Для них це також погана новина, дуже погана новина. Але вони хочуть іти далі. Оце реалії.
Вони хочуть іти далі, і про це ви говорили днями з Віталієм Портниковим, журналістом. Ви сказали, що Путін не втримається і піде суходолом. Ось ці провокації, інциденти з порушенням повітряного простору, вторгненням в повітряний простір європейських країн, чи є це передумовою ось такого вашого прогнозу, як ви вважаєте?
Так, звісно, але тут, розумієте, це суто мій. Я не хочу нав'язувати вам цю думку. Це просто із досвіду спілкування з Володимиром Путіним. І деякі речі, які публічно я не говорю, але я їх розумію, і деякі люди, які спілкувалися з ним, також розуміють. Тобто в нього є, ну так скажемо, велике бажання показати слабкість європейських країн. Велике бажання показати слабкість НАТО. В інформаційному просторі перетин кордону не сприймається по повітрю. Ви ж бачите, дрони пролетіли, якось не сприйняли всі.
Угу.
Це ж таке ж саме порушення, як по землі. А уявіть собі, якби це пройшло, ну там, умовно кажучи, танковий, мінімальний там танковий полк пройшов. Це зовсім по-іншому сприймалось. Тому я вважаю, що його заяви про те, що там російський чобіт там ступить, там, де ступить російський чобіт, там наша земля, вони будуть підкріплені конкретними діями. І свідченням цьому зараз інформаційна кампанія, те, що вони запустили, вони такий сценарій запустили, що українці, спеціально звинувачуючи Росію, будуть атакувати вузли постачання озброєнь в Європі. Ну, там в Польщі, в першу чергу, да, мається на увазі.
Угу.
Тобто, це вже інформаційна операція йде, щоб повісити на нас цю відповідальність. А я вам скажу більше, росіяни можуть просто наші дрони використати в цій ситуації. Ми вже можемо їх там копіювати, да, виробляти. Ну, не виробляти, я бачив там просто, щоб для того, щоб мати зразки, то їх можна копіювати вже. І це дуже легко зробити. Тобто Гляйвіц, який спричинив провокацію нацистів в Польщі, він може повторитись.
Угу.
А і росіяни можуть це зробити. Ви розумієте, вони кальку роблять зі всього. І основні для них орієнтири – це нацисти. Друга світова війна. До речі, там дуже успішний був початок. Ви ж розумієте, що нацисти зайшли дуже далеко в Другій світовій, дуже далеко. І їх не зупинили. Тому російські генерали, я абсолютно свідомий того, що я кажу, вони користуються досвідом, в тому числі Другої світової, і дивляться на той досвід. Тому готуватись треба бути дуже уважним до цих провокацій. Дуже добре, що в Молдові вибори завершились не так, як хотіла Москва.
І той напрям може бути більш спокійний, ніж очікувалось. Але тепер вони будуть намацувати десь наступні операції, ну, називаються гібридними операціями.
Де?
Я думаю, що без отакої наземної якогось проникнення чи диверсантами, вони вже говорять, знаєте, у них вчора я прочитав, що білоруські з території, ну там якби під видом білоруських диверсантів українці зайдуть в Польщу.
Угу.
Отакі от історії.
Тобто Польща буде цією країною, як ви вважаєте?
Тобто, абсолютно.
У нас півтори хвилинки буквально, якщо можна, пане Валерію.
Я вважаю, що, скоріше всього, це буде коридор в Калінінград.
Угу.
Блокування чи якась провокація на залізниці, постачання підсанкційних товарів з боку через Литву. І тоді росіяни можуть заявити, що це блокування гуманітарних постачань для Калінінграда.
Угу.
Тоді вони можуть на це відповісти, що ми маємо відповісти сухопутною операцією для контролю гуманітарного коридору. Це те, що я бачу як варіант на сьогодні. Але це не єдиний варіант, у них багато варіантів. Тому я стверджую, рано чи пізно вони це спробують.
Угу. Дякуємо вам, пане Валерію, дякуємо, що долучились до нашого ефіру.
Дякуємо.
Про актуальні події поговорили ми щойно з Валерієм Чалим, надзвичайний та повноважний посол України в США у 2015-2019 роках, був щойно в нашому ефірі.